Представтесь, будь ласка, українською мовою, як правильно сказати.
Вже все. Заступник начальника Південного територіального управління Національної гвардії України полковник Покатілов Юрій Віталійович.
Юрій Віталійович, е, сьогодні Миколаївщина, власне, Україна, Південний регіон е, прощається з героїчно загиблим героєм, нацгвардійцем. Трошки про нього розкажіть.
Ну, полковник Саражан В'ячеслав Григорович проходив службу в Національній гвардії командиром патрульного батальйону, який, на жаль, трагічно загинув, захищаючи простори Української держави біля е, Донецької області, а саме е, село Амвросіївка у дві тисячі чотирнадцятому році. Після того, як тіло було ідентифіковано е, е, через Д Н К, значить, двічі підтвердилась інформація. От, тому сьогодні ми проводжаємо нашого побратима, нашого героя, нашого офіцера, нашого товариша, е, сина, чоловіка е, в останню путь. І прийшли колеги наші, офіцери, приїжджали з інших регіонів, Херсон, Одеса, Миколаїв, ті, які його знали, які з ними проходили службу, щоб провести з почестями в останню путь.
Ви можете розказати про нього? Це кадровий офіцер, скільки він служив?
Кадровий офіцер, він закінчив е, Академію Національної гвардії, е, на той час внутрішніх військ. Проходив службу від лейтенанта до командира батальйону в даній військовій частині військової частини тридцять тридцять дев'ять міста Миколаїв. Від командира патрульного взводу до командира патрульного батальйону. Виконував обов'язки він безпосередньо тут, брав участь в антитерористичній операції з липня місяця дві тисячі чотирнадцятого року і трагічно загинув двадцять четвертого серпня дві тисячі чотирнадцятого року.
Ви можете, якщо можна це говорити, як він загинув, подробиці, звичайно, ми не можемо говорити, але е, справа в тому, що ми читали, що він е, прикрив собою хлопців, і хлопці відступали.
За... Так, значить, під час проведення рейдових заходів, значить, колона, яку він очолював, попала в засідку. От, і під час бойового зіткнення йому прийшлося прикривати відхід своїх товаришів, офіцерів, які з ними були. І тим самим свою героїчним подвигом він спас решту військовослужбовців, які вдячні йому, і низький поклін його дружині, матері, батькам, дітям за те, що він своїм вчинком і своїм героїзмом зміг надати подальше життя нашим військовослужбовцям, які на зараз, зараз проходять військову службу.
Дякуємо.
Скажіть, будь ласка, якщо можна, ще одне питання.
Дякуємо.
Е, Чому так довго е, зайняв час від загибелі до саме?
Час від загибелі зайняв так довго, тому що не могли забрати довгий час тіло. Після того, як тіло, ну, Було в морзі, знаходилося в Амвросіївці, після того його передали на Запоріжжя. Ну, ви розумієте саме, що після бою тіло було трошки, так сказати, понівечено, і тому це не дало нам зразу змогу його опізнати. Тому тривалий час ми збирали Д Н К у родичів, щоб можна було відшукати його Д Н К. Тому два рази інформація підтвердилась, дружина дала згоду на перезаховання.
А де буде поховано?
Поховано тут в Миколаєві на кладбищі. Так що мерія міста і адміністрація міста нормально віднеслися. Ну, от, тобто на кладовищі виділили місце, і він сьогодні буде там захований.
І уточнююча інформація, скажіть.